Дитячі котонові шорти від Lupilu, а також Lilian Den по стартовій ціні лише сімдесят п'ять гривень. Е, дві тисячі двісті п'ятдесят гривень буде вартувати увесь лот і буде тридцять позицій. І я вам скажу, як кажуть італійці, це просто белісімо. Показую, як вони виглядають. Є яскраві кольори, є більш такі базові. Е, давайте подивимось взагалі більш детально. І так, вони, е, у нас будуть з кишеньками. Подивіться, як гарно, якісно все прошито, зроблено. Тут буде двониточка, затяжечки і, відповідно, резиночка. По кольорам сірий колір, може бути оранжевий колір, може бути колір, м-, мабуть, такий морської хвилі, можна сказати, такий більш до бірюза, е, щось між цими кольорами. Далі також можуть бути варіанти в пакуванні. І відразу скажу по матеріалу, тут буде вісімдесят відсотків, сімдесят два відсотки котон. Власне, склад плюс-мінус однаковий, або сімдесят два — вісімдесят відсотків котон. Ну і, звісно, чорні базові, куди ж без них. Дивіться, як гарно виглядають. Скоро починається сезон, літній пляж, відпочинок. Ну це взагалі буде супер. І, відповідно, розмірний ряд дев'яносто вісім сто чотири аж до сто тридцять чотири сто сорок. Одягнете будь-якого свого найменшого клієнта. І стартова ціна лише сімдесят п'ять гривень. Робите круту націнку і вигідно реалізуєте якісний товар в своїх магазинах. Звертайтесь до наших менеджерів, контакти будуть під цим відео.